Будемо докладніше досліджувати цю та інші теми. Долучаємо до нашого ефіру Тараса Жовтенка, експерта з міжнародної безпеки і кандидата політичних наук. Пане Тарасе, добрий вечір.
Вітаю, добрий вечір.
Отже, така цікава історія. Ми, знаєте, не могли ніяк дочекатися, коли цей день прийде. Ми все чекали, коли він день цей настане, коли нам скажуть, все, ми точно вам надаємо F-16. І от сьогодні цей день прийшов, президент сказав, Андрій Єрмак сказав, 42 літаки F-16. Але ви знаєте, на диво, у мене полегшення так і не наступило. Можливо, через те, що немає якихось конкретних дат. Але давайте звернемося, ну, поговоримо трохи про кількість, якщо у нас вже є така кількість. Що може створити на полі бою 42 літаки F-16, ясно, що оснащені високоточною зброєю?
Ну, власне, перше, що ми повинні пам'ятати, коли ми говоримо, в принципі, про будь-який вид сучасної західної зброї, незважаючи на те, чи це там бойова авіація і літак F-16, чи це системи «Хаймарс», чи це системи протиповітряної оборони «Петріот», головна перевага західної зброї полягає в тому, що вона є максимально ефективною тільки тоді, коли вона об'єднана в єдиний комплекс і коли вона використовується як єдине ціле, як єдина система. Тому ми повинні розуміти, що жодна із тих систем озброєнь, які ми отримуємо, включно з F-16, це не є якась чарівна паличка, яка от просто своєю появою в руках Збройних сил України може змінити ситуацію кардинально і змінити її на нашу користь. Все буде залежати від максимально ефективного використання цих літаків в комплексі з усіма іншими видами озброєнь, які у нас є насправді. І тут в першу чергу ми приходимо до того, що питання кількості, воно важливе, але воно не є визначальним. В першу чергу це питання якості, питання того, наскільки ми зможемо швидко і ефективно інтегрувати цей літак не просто в систему протиповітряної оборони України. Так, це одна із важливих функцій, одна з важливих задач, які ми на нього покладаємо, це суттєве посилення наших спроможностей в українському небі, збивати російські крилаті ракети, відганяти російську авіацію подалі, збивати російські дрони камікадзе і тому подібне. Але паралельно з тим цей літак, в силу того, що це справді багатофункціональна повітряна платформа, він також може виконувати інші дуже важливі функції, які пов'язані із, в тому числі, підтримкою, наприклад, українського контрнаступу, з посиленням захисту наших сухопутних підрозділів з повітря. Ну і, власне, і зрештою боротьба з російською фронтовою авіацією теж. Власне, від того, наскільки швидко і ефективно ми інтегруємо цей літак не лише в систему протиповітряної оборони України, але наскільки ефективно і швидко ми зможемо інтегрувати цей літак з діями наших сухопутних підрозділів, з нашою артилерією, з діями бронетанкових наших одиниць і так далі, це все насправді буде забезпечувати його максимальну ефективність. Тому навіть невелика кількість цих літаків насправді при правильному їх використанні, при правильному розстановці пріоритетів, вона може забезпечити досить серйозну перевагу Збройним силам України, принаймні на якійсь окремій ділянці фронту чи на якомусь окремому напрямку фронту. Тут ми теж повинні розуміти, це важливий момент, що, ну, звичайно, зараз якби озвучена цифра в 42 літаки. Це насправді цифра, яка не є новою, тому що, ну, якщо говорити конкретно про Нідерланди, то ще наприкінці весни була інформація про те, що ця країна мала контракт з Сполученими Штатами Америки, з військово-повітряними силами США на продаж приблизно 50 літаків F-16, які в США мали виконувати функцію тренувальну. Вони мали для американських пілотів грати в небі роль противника, так? І тоді була інформація про те, що Нідерланди встигли поставити 12 літаків з цієї кількості, а решту вони поставили на паузу, тобто вони припинили виконання контракту. І вже на той момент було зрозуміло, що принаймні 38 літаків Україна може точно отримати від Нідерландів, тому що це літаки, які цій країні не треба було би діставати з числа власних озброєнь військово-повітряних сил, але при тому це були літаки, які не знаходяться на консервації, вони були готові до експлуатації, ну і зрештою готові до того, щоб їх можна було перекинути на територію України. Ну і от очевидно, що зараз ці домовленості вже фіналізовані. І тут питання в тому, наскільки буде синхронізовано далі постачання цих літаків з достатньою кількістю озброєнь, тому що ми повинні розуміти, що цей літак, в першу чергу його перевага – це ті ракети і керовані бомби, які він може нести теж західного сучасного виробництва.